Вітаю, шановні! Це третій день нашої невеличкої подорожі до Полтавщини. Ось такий в нас добрий ранок цього разу. Без 10 п'ять. Ми так рано не встаємо зазвичай. Але таке я просто не міг пропустити. Альбіна визирнула, подивилась і лягла далі спати. А я бігаю в захваті, знімаю і дивлюсь, як би ті змії теж не повиповзали. З'явився такий вітерець, періодично поривами притискав дах намету, а я щось навіть відтяжку не забив, не подумав з вечора. Але в цілому це був незабутній ранок, один із найяскравіших в моєму житті. Можливо, якби я сюди приїхав просто на машині, я б це так не відчув. І це я бачив і фото, і відео звідси. Але ця панорама не влізає в жоден кадр. Це тільки очима треба побачити. Дуже надихаюче місце, я прям зарядився. Ледве встиг висмикнути камеру з кобури. Швиденько якісь налаштування виставив більш-менш, бо ще одна невеличка зустріч з дикою природою. Не знаю, на жаль, що то був за птах, але розмах крил там був чималенький. Уважні глядачі могли помітити, що в мене під підсиділкою їде щось схоже на спінінг. Так що вас знову чекає рубрика Fake Drone. Цього разу частина студійної стійки і селфі-палиця, сумарно 3 метри довжиною. Камера DJI Pocket 2 в режимі Tilt Lock.
Зі звичайної зафіксованої камери теж можна отримати цікаві кадри. Ось, наприклад, GoPro Session 5. Тут широкий кут додає візуально ще й висоти і швидкості, можна вперти палицю в землю і отримати правильний радіус, і робити потім якісь цікаві переходи. Прольоти в вузькі місця теж набагато краще виглядають на широкому куті. Як би рано ми не встали, зі зйомками все одно виїхали, як завжди, в саму спеку. Багато разів чув, що у подорожі найважче оці перші там пару днів, а потім легше їдеться. Чесно скажу, не вірте. І їздити декілька днів поспіль, ночуючи вдома, це не те саме, що в наметі, та ще й ставити і збирати це кожен день. Це теж енергія. Можливо, з часом, з досвідом, з тренуваннями, але, скоріш за все, стане не легше, стане швидше. Як я казав у перший день, прогноз погоди невтішний. Так і сталося, хоч наразі небо чисте, але це ненадовго. Вже підсилюється вітер, і полоси на небі теж підказують, що погода зміниться. Так що будемо діяти по плану Б. Пощастило, що на цю ніч якраз погода була ідеальна. Їздити цими полями краще все ж таки по сухому. Тут і без того їхати було лячно, на камеру не видно, але тут бувала ну дуже тонка смуга, а з боків просто канави в пів колеса. Можна і перемикач залишити, якщо задивитись. Так-так, шановне велопанство, я знаю, що виглядаю як параноїк. Так і є, бо я розумію, що я їду не один, і для дівчат зазвичай все не так легко і весело, як для нас з вами. Це треба пам'ятати, тому щоб не відбити бажання, робимо все поступово і бережемо своїх близьких. От коли буду їхати сам чи з хлопцями, ото ми будемо з вами відриватись наповну. Попрощались з Ворсклою до наступного разу. Маршрут в Китайгород той самий, тільки спуски стали підйомами і навпаки. Хотілося ще заїхати в одне місце, але все встигнути, як завжди, неможливо. В першу чергу треба знайти турбазу до дощу і заселитись. Пташки таки літають вже доволі низько. На жаль, не зняв, як епічно лелека пролетів прямо перед нами. Але он він той красень, сів на дах, і, здається, він там не один. Хмари летіли з неймовірною швидкістю, вітер став прохолодний. Дивно, коли можна і застудитись, і обгоріти одночасно.
Попереду знов наша улюблена пекельна гравійка, і ми почали удвох паралельно прочісувати очима дорогу і узбіччя в пошуках загубленого тапка. І ви не повірите, сміття все так і валялось, але хтось, мабуть, вирішив, що тапок – це вже перебір, і прибрав його, бо наші ретельні пошуки нічого не дали. Це дубль 2. Але сьогодні смачніше.
Після 40 кілометрів.
Це пекельні 40 кілометрів, щоб мене колись так вшатали 40 кілометрів. Ну, в нас в Кадаки можна з'їздити в 40 кілометрів, навіть більше. Я катав і нормально, ніколи такого не було. Гарно під'ївшись, їдемо шукати нашу заброньовану турбазу. Як я зрозумів, це буде старий дитячий табір, яких тут немало. Але знайти вільний будиночок через 2 дні було дуже важко. Або все заброньовано, або величезний будинок на багато людей, ну і за немалі такі гроші. Так що буде вже як буде, головне не під зливою. Як можете бачити, повна радянщина, десь так, як я й очікував. Головне пощастило, що ми в будиночку будемо самі, і велосипеди будуть в приміщенні. До того ж, тут є їдальня, можна не готувати і просто перепочити, бо втома за 3 дні вже відчувається. А там вже гримить. А ми підемо скупнемось.
Нам вже пофіг.
В нас вже all inclusive. Після катки на пляж це прекрасно. В мене одразу полетіли флешбеки з минулого. На жаль, я взяв поки що паузу на відновлення. Води бувало і побільше, за буйки не запливеш. Бачив, щось відбувається недобре з оріллю, нищиться природа всюди. Зазвичай я мерзляк, а Альбіна русалонька, але цього разу щось все не так. Ти шо? Просто це треба робити швидко. Дощик все ж таки не змусив себе довго чекати.
Треба сказати пару слів. Цензурних. Ми ситі і помиті. Все добре.